Питання, яке дуже багатьох цікавить, це на який термін можна виїхати з Чехії, не втрачаючи візу тимчасового захисту, і які от станом на сьогоднішній день, тому що вже декілька разів це змінювалося, потрібні е, документи.
Я погоджуюся, що це є досить часте питання, оскільки коли почалася, розпочалася війна і було прийнято рішення про те, що українцям буде наданий спеціальний тип перебування на території Чехії, то спочатку він регулювався так званими візами стерпіння, візи стерпіння, які надавалися із нульовим вступом.
Угу.
Тобто це були візи, котрі дійсно не дозволяли перетин кордонів Чеської Республіки. Далі це перейшло в штампи в паспорті і в кінці було видозмінено на мультивіз. Саме на відділеннях Міністерства внутрішніх справ та відділеннях міграційної політики на даний момент випущені інформаційні такі листівки, на яких вказано, що наявність візи терпіння з нульовим вступом, наявність штампу в паспорті та наявність довгострокової мультивізи всіх, котрі були видані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, дає можливість подорожувати і були автоматично внесені в систему як мультивізи.
Тобто не потрібно йти в О М П за вклеюванням?
Так, місяців два тому міністерство розпочало практику змін переклеювання так званих віз терпіння на мультивізи.
Угу.
Ця практика завершилась. Чому? Через те, що не було змоги опрацювати всі заяви.
Нерентабельно виходить.
Абсолютно вірно, в них не вистачало працівників.
Угу.
Тобто людина, котра отримала візу з терпіння на чеській мові або з терпіння, де є написано нуль нуль вступів, абсолютно спокійно на даний момент може виїхати в ті, іншу країну Є С, чи може виїхати, повернутися на Україну на, з ціллю е, подорожі до дев'яноста днів.
Угу. Скажімо, якщо людина знаходиться в Німеччині, її зупинили, вона показує цей чеський штамп, чи в Німеччині його зрозуміють?
Дійшло до автоматичного внесення даних іноземців до загальної системи, де на них при контролі мають дивитися як на особу, котра має довгострокову візу, тобто це візи, котрі до початку війни видавали консульські установи в випадку, коли українець хотів тут вчитися чи приїхати за сполученням родини.
Угу. Угу. А це стосується Шенгенської зони чи Є С?
Це стосується Шенгенської зони, тому що, знову ж таки, подорожування до інших країн в нас регулюється паспортом і громадянством України. Проблема повернутися в Чехію на основі штампу в паспорті не буде. Ви собі спокійно повертаєтеся до цільової країни, котра в нас є Чеська Республіка, котра в нас виступає осо-, тою державою, котра вам дала захист чи прихисток.
Угу.
А далі інші подорожі, Канада, Америка чи держави, котрі вийшли з Євросоюзу, то це вже, як кажуть, питання, котре регулювалося так само, як до початку війни.
Якщо держава, в котру ви подорожуєте, ставить умови необхідності наявності візи короткострокової, ви повинні її мати. Чеська віза, так само як до війни, не давала можливість подорожувати до Сполучених Штатів, наприклад, вільно, без отримання додаткової візи для перебування у Сполучених Штатах.
Мгм, мгм. Але, наприклад, якщо хтось хоче поїхати в Болгарію на якийсь семінар, припустимо, то не потрібно мати запрошення або якісь додаткові документи, тобто...
Ні, ми маємо пам'ятати, що з декотрими країнами Україна має двосторонні догоди, тобто де дається вільне перебування громадянам України.
Мгм.
І знову ж таки для нас в даній ситуації, не дивлячись на довгострокову візу чи характер перебування в Чехії, має значення наше громадянство.
Мгм.
Ви не маєте стресуватися і переживати, що у вас у паспорті стоїть лише штампик, і ви не маєте бігти на відділення Міністерства внутрішніх справ і просити: вклейте, будь ласка, мені мультивізу. Оскільки навіть якщо ви прийдете туди, то вони вам скажуть: ні, ми внесли всіх в загальну систему, і на даному моменті на вас треба поглядати так, як ніби ви були в статусі особи, котра отримала довгострокову візу, тобто візу над дев'яносто днів.
Мгм. Цей термін, що можна перебувати за межами Чехії до дев'яноста днів. Ну, ми знаємо, що в Празі сів в автобус, в Німеччині вийшов, ніхто ніде не фіксує перетин кордону, по суті.
Звісно, не фіксує.
Тоді який це взагалі, ну, має сенс так практично?
З практичної точки зору, е, ну, правило дев'яносто днів за півріччя, воно функціонує.
Мгм.
Тобто, маючи довгострокову візу, чи довгострокове перебування, чи постійне місце перебування в Чеській Республіці, ви маєте можливість бути в іншій країні Шенгену дійсно лише дев'яносто днів за сто вісімдесят. Але зовсім інше питання, це є практичне, як відслідкувати момент перетину кордону, якщо він не контролюється, та момент, власне, вступу повторно до Чеської Республіки?
Мгм.
Ніяк. Тобто цей, можна сказати, на совісті людини, або залежить від того, чи людина, наприклад, в країні, куди вона подорожує, наприклад, ту ж Німеччину, якщо візьмемо для прикладу, не вирішить собі влаштуватися на роботу, чи там не вирішить собі влаштувати дитину ходити в школу.
Тобто це на совісті людини, ну, грубо кажучи.
Ми їздимо, розуміємо, що правило є дев'яносто днів за сто вісімдесят, але саме з практичної, ну, сторони, звісно, ви знаєте, що контроль а, на свідомості самої особи.